Доброго ранку, шановні учні! З вами Максим Валерійович і ваш найулюбленіший предмет мистецтва. Почнемо, як завжди, з привітальної розпівочки. Потренуємо дикцію. Бабрились брудній баюрі, два бобри брунат на бурі, правда, брате, бобре, добре, дуже добре, брате, бобре, правда, брате, бобре, добре, дуже добре, брате, бобре. Саме так розпочинається кожен навчальний день у Максима Валерійовича. Почав працювати як педагог я ще навчаючись в педагогічному університеті, це на початку 2000-х. Я зрозумів, що дійсно педагогіка з окрасом мистецтва, назвемо таким чином, може творити дива та розповідати піснями про історію України і робити це якісно і цікаво. Вчити дітей тому, що на уроки мистецтва настільки кльово, що замість того, щоб бігати ще 15 хвилин перерви перед цим уроком, дитина прибігає раніше і просить пограти на тому чи іншому музичному інструменті. Давайте я приведу приклад обробки українських народних пісень різноманітних. Ой, у вишневому саду там соловейко щебетав. А якщо ми візьмемо цю ж саму пісню і як приклад. Ой, у вишневому садку там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Це тим, чим я живу, це і моя праця, і моє хобі, і моє натхнення. Для вчителя треба бути таким собі дійсно поводирем, який взяв тебе ніжно за ручку і веде за собою. І не тягне, а повівши трохи, дає можливість тобі крокувати далі. Як казав Григорій Савич Сковорода, тільки той вчитель, хто живе так, як навчає. І в даному випадку це теж в певному сенсі моє гасло, яке мене веде по життю. Коли я говорю про любов до України, патріотизм, діти знають, що 5 днів я з ними, а в суботу-неділю я виїхав на лінію зіткнення і даю там концерти. Вони знають про мою волонтерську діяльність, вони знають, що Максим Валерійович – це рок-музикант, і він виступає на великих сценах по всій Україні і за її межами.
Гурт «Друже музико» я створив у 2009 році. Концерт так само планується, як урок. Ми знаємо, що має бути початок, ми розуміємо, що має бути безпосередньо якась розв'язка, та, кульмінація в кінці тощо. Тому вони дуже схожі між собою. Кожен мій урок – то концерт, а кожен мій концерт – то частково урок.
Доброго ранку, доброго ранку, доброго ранку, доброго ранку, доброго ранку і доброго дня. Вітає тебе наша дружня сім'я.
Максим Валерійович наш класний керівник. Він взагалі створює дружню таку атмосферу в нашому класі, завжди підтримує все, що потрібно, завжди звертайтеся. Самі пісні Максима Валерійовича, вони як дуже такі проникливі. Їх знає вся наша школа. І саме українські пісні з того часу, як Максим Валерійович став класним керівником, якось засіли в мою душу і мають окрему поличку.
Мені дуже подобаються уроки, тому що так, як він розповідає, це, мабуть, залучує і хочеться дивитися, і слухати його. І це, мені здається, в ньому великий плюс. Я думаю, у нього це в крові закладено. От якось, можливо, у нього для цього є хист, що він от може так розповідати, ну, не як інші вчителі.
В ліцеї навчається 1500 дітей, які, в принципі, всі проходять через мене. Така аудиторія, яка щотижня з тобою зустрічається, і оці певні краплиночки патріотизму і іншого, і любові до свого, які вони отримують від Максима Валерійовича, де вони ще отримують?
Ліцей, дев'ятий ліцей, вставай поруч з нами навчатися гарних речей.
Максим Валерійович був нагороджений в нашій Одеській міській раді відповідно до перемоги на всеукраїнському етапі конкурсу «Учитель року», який проходить щорічно. Те, що я в ньому відмічаю, це його креативність, творчість, неординарність. Всі заходи в ліцеї, загальноліцейні, обов'язково проходять із всім колективом учителів, учнів та їх батьків, це обов'язково, але без безпосередньої участі самого Максима Валерійовича.
Я не кажу, що це легкий шлях, але розуміння того, що це твій хрест, і ти маєш його нести, а хрест не може бути легким, м'ягеньким, то це розуміння, ну, як мінімум, на даний момент не дає мені можливості сказати все, я більше не хочу, або покинути, або от я став вчителем року, куди там йти там далі, достатньо начебто. Да? Ні, ні в якому разі.
Ще нам, браття українці, Усміхнеться доля.